Всім привіт! Запрошую сьогодні вас на огляд Massimo Dutti та COS. Підписуйтесь на цей канал, не забувайте ставити лайки та писати коментарі. А ми вже підходимо до Massimo Dutti, подивимось, що там є новенького. Так, я вже направляюся приміряти образи. Мій look of the day, до речі, чоботи Massimo Dutti, сукня і светр від українських брендів, бомбер Манго. Номер один, на мені такий шкіряний жакет. Дуже класний. Зараз в цьому сезоні оливковий колір дуже популярний, тому я вирішила його приміряти. Це розмір S, він мені трошки великий, але просто щоб ви побачили, я вирішила його показати. І ось ці джинси. Джинси я вже їх показувала в своєму іншому випуску, і тоді я їх не приміряла. Зараз вирішила приміряти. Я просто обожнюю такий стиль джинсів, як це сказати, фасон джинсів, коли вони кльош знизу. Вони просто роблять довжелезними ваші ноги і дуже класно виглядають. На мені розмір 36, у мене є трошки місця спереду, але, як мені сказали, вони трошки такі маломірні. Ось. І, звичайно, під підбори, під якесь класне взуття буде дуже класно влітку. Вони такі, щоб ви розуміли, в них дуже багато стрейчу, вони тягнуться просто прекрасно. Але цей фасон просто супер. І светр я залишила свій. Так, вартість цих джинсів зараз покажу. Вартість цих джинсів 60 євро, і можна побачити артикул, щоб замовити в онлайні, якщо хтось бажає. І зараз я підкажу вартість цього верхнього одягу. Це натуральна шкіра, до речі, дуже якісно виконана. Без підкладки, є така невеличка підкладка на половину виробу, а знизу нема. Такий дуже легкий, приємний на дотик жакет. Зараз я теж перевірю його вартість. Ось такий колір. І ззаду виглядає ось так оверсайзно. Тобто попереду можна зав'язати на цю таку зав'язку, пояс, а позаду буде такий оверсайзний вигляд.
І ось тут можна побачити ціну і артикул. Дуже якісна, класна річ. Цікавий оливковий колір, оливково-сірий, на жаль, не передається камерою. <laughs> Жахливе освітлення в примірочних. І, до речі, в Massimo Dutti в цьому сезоні прям дуже багато шкіряних речей. Дуже стильні. Мені ще сподобався чорний бомбер шкіряний. Я прям в захваті. І ще раз показую джинси, як вони виглядають. Ось такі. Позаду трошки є місце, але вони справді роблять ноги дуже довгими, особливо якщо з підборами. І другий образ я вирішила зробити з таким яскравим червоним елементом. Червоний зараз знову дуже популярний колір. Чорний шкіряний жилет такий в стилі бомберу. Дуже він мені сподобався. Виглядає неймовірно стильно. І такі білі джинси, брюки. Це котон, вони нагадують джинси, але виконані в стилі брюк, <laughs> штанів, якщо можна так сказати. І мені дуже подобається їхній фасон. Клас. Ось так вони виглядають. Це назва їхня Wide Leg. Мені дуже подобається цей образ. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей образ. Я не взяла ніяке взуття з собою в примірочну, але тут будь-що підійде, і кеди, і популярні в цьому сезоні балетки, і підбори. На маленькому такому підборі дуже буде класно, якісь слінбеки. Загалом мені дуже подобається цей лук. Це шкіряний жилет бомбер 249 євро, я приміряла розмір XSS. Це джинси-брюки. Вони дуже мені сподобалися. На літо, на пізню весну тепло буде просто супер. У мене пауза на каву. Ось так все дуже смачно виглядає. Капучино і невеликий сендвіч з брі. Відправляємося з вами в COS, подивимося, що є там цікавого. Якось в Massimo Dutti всього два образи вийшло, не знаю чому. Вирішила не набирати дуже багато, але на що там варто звернути увагу на шкіряні речі, це просто топ у них на верхній одяг зі шкіри, також у них є брюки, штани та дуже багато цікавих речей. Також мені сподобалися там джинси у білому кольорі і не тільки.
Можна ще зробити огляд вітрин, поки я крокую й далі. В H&M дуже сподобалася ця вітрина. Дивіться, які сріблясті джинси. Клас. І мені дуже сподобалася ця блуза, така напівпрозора на літо. Я думаю, що це льон або бавовна. Дуже класно. Подивіться, який об'ємний рукав. Супер. І написано, що ця колекція буде доступна онлайн з 21 березня, онлайн та у магазинах. Цікаво, цікаво. Клас. І аксесуари мені теж дуже сподобались, такі хромовані, сріблясті і сережки. Цей джинсовий комплект взагалі супер. Подивіться, які якісні, круті джинси зі стрілками та з такими підворотами знизу. Це такий денім, але такий більш біло-сірий. Дуже класний відтінок і сорочка. Супер. <laughs> Після 21 березня обов'язково зайдемо і приміряємо, зробимо примірку в H&M. Чесно кажучи, мені сьогоднішні примірки в Massimo Dutti та в COS не дуже сподобалися. Ось яка сукня пишна. Клас. Тому що якось скучно було. <laughs> Якийсь вибір речей, такий дуже мінімалістичний, базовий, але так, звичайно, Massimo Dutti і COS – це такі бренди, де завжди більш простих, якісних, класичних речей в базовому стилі. Але хотілося б якісь дуже круті яскраві луки зробити для цього каналу. Ось, наприклад, оце я люблю, ось таке сріблясте, з аксесуарами великими, сукню, яку гарно хотілося б приміряти на літо. Тому зробимо ще якусь більш цікаву, більш яскраву примірку.
Вітаю нас із вами в COS. Подивимось, що тут є цікавого. Дивіться, які гарні квіти. COS, як завжди, мінімалістична колекція. Ось, наприклад, це їхня відома, так би мовити, футболка класична, базова. Вона насправді дуже якісно виконана, її вартість, так, 35 євро. І завжди я від всіх чую, що вони купують футболки у COS, тому що вони якісні і вони дійсно з дуже щільної тканини, і лонгсліви, і футболки у них, і тільняшки, тільники, <laughs> як вони правильно називаються. Ще мені дуже сподобався ось цей джинсовий сет. Дуже класний колір, сіро-голубий, такий голубо-білий, цікавий такий на літо, на весну. І, до речі, що я замітила, у COS дуже якісний денім.
Також є ще в білому. Мені сподобалися ці джинси, вони прямі, гарний крій, цікаві такі. І цю джинсову курточку можна, звичайно, носити окремо, під літні сукні, під все, що завгодно. Мені дуже сподобалася ця міні-сукня з необробленими краями. Вона приталена по фігурі, така застібка майже на всю спину. Класна, я вважаю, це дуже стильною річчю, і можна буде вдягати і з кедами, і з будь-якими туфлями на підборах невеличких. Також сподобалася ця сорочка теж з необробленими краями. Обожнюю такий легкий колір деніму. На літо буде просто супер з якимись такими подовженими шортами. От що-що, а ця джинсова колекція мені сподобалася. Тут я показую піджак. Він, до речі, льняний на літо. Всім нам знадобиться льон. Це також льняна сукня, біла. Я от не знаю, чи вона довжини міді, чи вона максі. Потрібно буде приміряти наступного разу, але така з розрізом. І на літо буде класно, також поверх можна буде надягнути чорний той жакет, що я показала. Я думаю, що ця сукня буде класно виглядати. І ще мені дуже сподобалося це взуття з таким сріблястим підбором. Я думаю, що воно дуже зручне, тому що воно м'яке. І мені сподобався цей стиль, такий мінімалістичний, але клас, стильні. Біжутерія в COS мені подобається, виглядає завжди якісно, але собі я ще нічого не купувала. Але як доповнення до якогось цікавого образу можна розглянути. Переходимо на другий поверх. На манекені мені сподобався цей оливково-зелений тренч. А я вже знаходжуся в примірочній COS і першим ділом вирішила приміряти ці відомі, так би мовити, штани в COS. Вони брюки палаццо з виточками, неймовірний крій, роблять класну фігуру, виглядають класно. Це вовна. На мені розмір 36, можливо, завеликий, але я люблю, мені здається, це задумка цих штанів, що вони мають бути такі свободні. Я залишила на собі свій білий светр. Ось так вони виглядають.
А тут я приміряю з таким жилетом. Можливо, це не дуже класно виглядає як лук разом, але я просто хотіла показати цей жилет. Він мені дуже сподобався з такої щільної тканини, з розрізами, і мені сподобався цей елемент на застібці. Взагалі, цей жилет така цікава річ, можна і поверх якоїсь красивої сукні вдягнути, і під джинси з футболкою. Універсальна річ, базовий колір. Якщо комусь подобається, я зараз покажу вам артикул. Що мені подобається в брюках COS, так це те, що вони дуже якісно виконані, і за рахунок цих гудзиків на поясі можна змінювати розмір, можна зробити більше або меншими, вони тягнуться, тобто дуже класна задумка. Їхня вартість 125 євро. І вони завжди представлені із колекції в колекцію, і дуже багато різних кольорів доступно. Також я приміряла таку міні-спідницю з запахом, дуже цікава річ, мені сподобалася. Щільна тканина, ось ця деталь у вигляді такого гудзика. Теж універсальна річ, в такій спідниці можна піти і на вечір, і на роботу в офіс, і ще кудись. Тобто, якщо ви її придбаєте, вона вам обов'язково знадобиться. <laughs> Також можна вдягати як сет. За рахунок цих розрізів на цьому жилеті образ виглядає цікавішим. Наступний образ – це таке поло на застібці оливкового зеленого кольору і брюки ментолового м'ятного кольору. Вони трошки інші за кроєм, не брюки палаццо, але теж прямі і дуже якісно виконані. Мені подобається. У складі є льон, літні, прекрасні, чудові брюки, приємні на дотик. Їх можна поєднувати і з білою футболкою, і з якимсь крутим білим взуттям, з кедами або з чимось на підборах, теж буде класно. Брюки я приміряю у розмірі 34. Попередні сірі я приміряла у розмірі 36, а ці взяла у 34 розмірі. Я думаю, що цей розмір мені підходить на зріст 1,64 м. Якщо хтось буде замовляти онлайн, можна зрозуміти, який розмір вам краще підійде.
До речі, це поло мені дуже сподобалося. Звичайно, така універсальна річ, можна буде багато під що вдягати, особливо під будь-які брюки, джинси і спідниці. Теж ще одна універсальна річ у COS. І наступний лук, останній, мені неймовірно сподобалася ця спідниця. Вона прозора знизу, така важка, щільна тканина. Вона, до речі, дуже важка. <laughs> Але на літо, звичайно, без панчохів буде дуже класно виглядати і з підборами, і без підборів. Просто супер річ. Там ще є в COS це сет, звичайно, продається окремо, і ще є жилет до цієї спідниці. Я думаю, що влітку це буде неймовірний образ, якийсь яскравий елемент потрібно буде додати, можливо, сумку або якусь хусточку шовкову яскраву на голову або на шию. І буде такий неймовірно стильний літній образ. Тут я поєдную зі своїм білим бомбером, просто щоб показати кольори. Загалом я закохана в цю спідницю. Ось так вона виглядає, напівпрозора, дійсно важка, але вже ми і в минулих сезонах бачили такий стиль кроше, плетіння, в'язка. І я думаю, що в цьому сезоні це теж буде актуально, особливо якщо десь на відпочинку, але і в місті з якимись класними сандаліями або шльопками буде класно.
Такий несподіваний для COS яскравий колір, такий червоний, прям мені нагадує Adidas Style, але виглядає круто, ці лампаси. І ось тут ще є чорний жакет з такою ж самою деталлю, як я вже приміряла жилет. Але цей аутфіт мені сподобався. Цей сет сорочка і такі брюки з лампасами. Також мені сподобався ось цей сет, білий, дуже класно буде на літо, і на роботу в офіс, і десь на відпочинку. Дуже практичний сет. Ще можна подивитися вітрини мультибрендового магазину, де представлені всі відомі бренди. Мені неймовірно сподобалися ці джинси від Kenzo. Вони чоловічі, <laughs> але думаю, як унісекс теж можуть бути. Просто супер. Подивіться, як дитина розмалювала. Клас. І їхня вартість 390 євро.
Подивіться, які класні босоніжки. Вау, це, мабуть, аквазура. Зараз, а так, взуття аквазура 895 євро. Неймовірні. Вони такі плетені і з таким декором у вигляді фруктів. Вау. Ще тут такий лук. Цей лук мені не дуже подобається. І далі чоловічий образ з класними окулярами. Також мені сподобався цей джинсовий жакет класний. Це бренд Ganni, 325 євро. І взуття теж прикольне. Тут нещодавно з'явився бренд в цьому мультибрендовому магазині. Називається Штефель. З'явився бренд JW Anderson. Мені дуже подобається цей бренд. У них такі цікаві речі. І це взуття, ось ці чорні босоніжки я маю на увазі, з таким класним, на таких класних підборах. І їхня вартість 780 євро. І мені сподобався ось цей образ. Футболка з сорочкою і ось це така класна спідниця в смужку жовто-біла. Такий класний весняний образ і сумочка. Це футболка Annie Bing, вона коштує 100 євро. Спідниця 225 євро, це Сандро чи Сандро. І сумочка маленька, це бренд Published By. Цікавий якийсь бренд, треба буде подивитися. Класна така сумка, хромована, срібляста. І вона коштує 225 теж. До речі, мені дуже подобаються сумки Etro. Просто вони дуже якісно виглядають і стильні, не такі, як у всіх. Обожнюю бежеві кремові аутфіти для чоловіків. Клас. І обожнюю такі піджаки чоловічі, жакети з такої м'якої шкіри, замші. Виглядає дуже стильно. Звичайно, тренч. Насправді вже тренчі трошки набридли. Кожної весни всі носять тренчі. Але це така класика. Це якийсь з золотистим відтінком, мабуть, сатиновий або шовковий. Це Dorothea Schumacher, тренчкоут, 1280 євро. Сподіваюся, що це шовк. <laughs> Ось які класні стильні сумочки, будь-який ваш вечірній і не тільки образ зроблять вишуканим, цікавим і таким fashion. <laughs> Це ось цей бренд Published By. Треба почитати, що це за бренд. Дуже класний.
Ось мені ще дуже сподобалася ось ця сумочка з пір'ям, звичайно. Блискуча, зі стразами, але подивіться, яка ніжна краса під, знаєте, можна під якісь сині джинси і білу сорочку на якийсь вечір з дівчатами, а можна і на вихід під вечірню сукню. Супер. Ось так називається бренд. Ця сумка від Ferragamo, вони прям трендсеттери в останніх сезонах. Класно. Така шкіра якісна. Супер. Вартість? Я думаю, що там є ще всередині довгий ремінець, щоб носити на плечі. І ще я казала вже, що мені дуже подобаються сумки Etro. <laughs> Ось ця маленька просто супер, така мила. Виглядає дуже класно. Є ще в більш великому розмірі, але мені подобається ось ця маленька. І вони є в різних кольорах. Супер. Подивіться, яка краса, це все ручна робота. Їх тут стільки, не знаю, коли вони встигли стільки наробити, але краса неймовірна.
Дякую всім, хто був зі мною в цьому відео. Підписуйтесь на цей канал, щоб надалі бачити мої шопінг-влоги, арт-влоги та інші цікаві місця. На сьогодні це все. Скоро побачимось!